Хто там іде? Скажи, хто? Хто іде? <laughs> Ти от водички тікаєш. Та треба пополивати, бо спека страшна, а коли той дощик буде чи ні, а квіточки мої підсохнуть. А там Майк залаяв, а вона... Ой, Фендюш, щось у мене там шланга застряла. <laughs> Якби ти дістала її там. Ну, і вона побігла, думала, що може Ліля йде. Так, ну що, я отак покладу, піду поправлю. О, повернулася в другу сторону. Ну, на квіточки треба. Бо тут засохло, Боже. Ну, така спека, звичайно. І це засихає все. Навіть я оці іберійки поливаю добре. Хай розростається, то ось цей бік у прошлому році позабирала, там позрізала, то мені туди треба дос-, досадити. От. І та й отут хочу отак по краю зроблю. Воно гарненько. Ой, поливає свіжо, так гарно. От. Отам от в мене ялівець у прошлому році так як вроді почав е, засихати. Ну, це мені Наталочка дала, там сусідка. От, е, тут одні Наталочки, і в мене була теж Наталочка. Ну, в той час, мабуть, всі називали своїх дітей Наташі. Хоча Наталя моя ровесниця, теж Наташа. От. І вона почала засихати. Ялівець називається, вона сказала, голубий можжевельник. Ну, голубий ялівець, значить. Ну, я його зверху зрізала, а так лишила. І ось він таки пішов рости. Ну, я його добре поливала, щоб він не засох, той ялівець. Ну, вроді росте. Для моїх нових підписників оця туя е, куплена, її висота була шістдесят сантиметрів. Я знизу взяла живець. І в шістнадцятому році оце її посадила з корінцем, і отут посадила живець без корінця. І отак заливала, і тепер, дивіться, вона вища, чим її мама. Ну, будемо так називати. Ота маленька там теж, ой, якому ж я її році, в двадцятому посадила, взяла живець у Наталі, і оце вона потихеньку росте. Я вже е, декілька разів говорила, коли була жива дочечка, я кажу: доця, давай посадимо цю туєчку у Сані на могилці. Ну і вона була згодна. А потім доці не стало, а Віка сказала: бабуля, у тебе хризантеми викопали, а тую й подавно викопають. Ну, а зараз так склалось, що там уже й нема де садить. Правда, там є могилка, яка, ну, там просто ми знаємо, що вона є могилка, це нам сказали. То й треба щось посадити, щоб люди по ній не ходили. І так ми в цьому році не посадили. Я думаю, на осінь щось посадимо таке, ну, аби ж люди не викопували, бо бачите, у, у мене там навіть забрали кам'яні троянди, ми так гарно виклали з Люсею. Ну нічого, хай беруть люди, ми ще посадимо. То це такі справи, поливаю. Одноманітне життя у нас на пенсії. Фендюш, а ти що? На килимку? Ти водички боїшся? Не треба боятися, я просто поливаю. Ну, лежи на килимку. Я тут ось полью трішки, бо тут у мене живці ростуть, ось, ну, на, мабуть, половина, ну не половина, а третя частина ялівець середній, ось засохли. Оцей ялівець середній, а поруч це казацький. Ну, деякі засохли, ну спека така, що ми хочемо. Мені тут не подобається, оця частина мого двору не подобається. Коли в мене була тут альпійська гірка, а потім Вікуля сказала, може ми отут тротуаркою заложимо, а так у нас і не склалося заложити, може потім. Ну, було б добре тротуаркою, тут би підмів, підмів оці черешні, що осипаються. А так я тут змітаю, змітаю, а воно марна праця. Тут у мене хости тоді росли здорові, все закривало. Ну, а зараз.
Ну, ще тут полью. Тут оце забуваю погуглить, як називається оця хоста. Вона дуже повільно росте. Ну, росте. Вона мені подобається. Ну і так, що в мене тепер чотири види, здається, хости. Але назви я їх не знаю. Чому не знаю, бо я їх не купувала, тут мінялися, то просто давали. Так, ну і добре. Козак, як тут у тебе справи? Ти охороняєш усю територію? Охороняй. Стережи. Так. І ще оце. О, що це у мене портулак закрився, на ніч спать уліг. Зранку так гарно квітував. Ну і тепер за хатою в мене там іще. Я садила ялівці. Поки до, за хатою дійдеш, то треба ще ж і тут. Ну, тут не все можна поливати. Ну, засихає. Так, тут далеко й ходити не треба. Близенько, отак полить. Там в тіктоки, тіктоки, здається, показувала жіночка, блогерша, і рекомендувала не поливати з вечора, тільки зранку. Не знаю. Ну, завжди поливали з вечора. Ну, як є часто і ранком можна полити. Ну, вона говорить, що тоді краще і росте, і все. А взагалі-то росте воно вночі, то, мабуть, з вечора краще полить. Є у нас тут агро... агрономи чи хто розуміється. Я права чи ні? Так, ось дивіться, в мене ялівець засох. Це без коріння. Садила одночасно з оцим, цей живий. Ну, в мене є що насадити. І пересаджувала, досаджувала ось сюди санталіну. Ну, я її називаю сиза, говорять серебриста, ну, хай буде, яка буде. То оця сидить хорошо, а ця трішки хворіє. Ну, все тут. Тепер можна за хатою полити. На фенді сховалася. Ой, поналивала я добре. Ага, ще тут у мене примулки, я їх іще тут полью.
Отут. У мене тут уже їх є багатенько. Та й трояндочку польємо цю. Скільки в мене їх тут троянд? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Ну, так. Так багатенько. Хвата, вони такі колючі. І тут одна. А тут під пляшку садила, вона засохла. А, і живці в мене отам іще є. Чотири чи три отам. Так, все. Примули вже такі величенькі кущики. Не буду розсаджувати, хай ростуть. Люблю великі кущики. Я так хотіла, а в мене вони все маленькі. Так, і цю ж трояндочку треба полити. І тут десь під пітунією теж була примула. Я думаю, що я її не сполола. Ну і тепер піду за хату. Ну і тепер тут у мене тут троянди і живці ялівця середнього. Ну і тут куча бур'яну наросла. От. Можна сьогодні сонечко сяде трішки, і я його тут повищипую. А оце троянда, якщо видно її ось. В прошлому році дала, Люся привезла, їй подарували, і вона привезла. І в мене, здається, тут у мене два росте кущики, і там один з п'яти, три, здається, прийнялось. Ну, одну я туди посадила, а ця в прошлому році от, вона її заквітувала, і без коріння. І ще, крім того, що вона з квіточкою її привезла. Так, ну це ж все вже цю щас троянду полью, це жовті. Оце жовта і та жовта. Вони вже один раз поквітували. Так, а зараз у мене оце такі, це так як у дворі така хоста. А отам ось два кущики, то зовсім інша. Ну, чотири в мене. А за двором я висадила аж за забором, там ті, що такі здорові, простенька, здорові листя. Так, що тут вікна чисті? Не будемо мити. Ну і все. Все полили, все добре.
Пополивала все, що можна, і включила туман на огірочки, бо дуже земля суха, попробувала, треба поливати. То позавчора був дощ, здається. Налила компот. Це не вино, це компот. І сіла посидіть. Пів сьомого вечора, плюс тридцять три. Просто дуже жарко. І вітерець, оце тут хоч тінь, то трішки вітерець, і то спасаєшся. І в хаті ж не хочеться сидіти без кінця. Зимою ще насидимося. І в нас світло виключають, ось тільки включили шістнадцять, начало п'ятого включили, і зараз пишуть, що в двадцять один десять виключать, і до часу ночі не буде. Тому це якщо відео не встигаю загрузити і відреагувати, то потім уже по ходу все роблю. О, Фендюшка в мене лягла на килимок і лежить. Ми вдвох ще поки вдома, немає Віки. То ми самі. Так ось, що ти зробиш? Таке життя. Молодь, у них свої, як сказати, заботи. Ну, а ми город. В кого нема городу, то і не знаю, що люди роблять. Я згадую, коли була молода, то, ну, це так, не ностальгія. От, то коли вихідний день, та й так і прийдеш з, з роботи, то наші бабушки завжди в дворі сидять, там стільчики виносять, кому лавочки не вистачає. Зараз такого немає. Ось це той будинок, де Вікина квартира, ніхто там не сидить. Ми от приїжджаємо іноді туди. Нема нікого, а в мій час вони не пропустять нікого. Хто пішов, до кого пішов, все чують, все бачать.